І почнемо з подій у парламенті. Другий день поспіль робоча група у поті чола шукає згоди щодо законопроекту про лікування ув'язнених за кордоном. Наразі опозиція передала Партії регіонів законопроект, який може стати компромісним. Детальніше про це розкаже Уляна Дрючкова. Вона із нами на зв'язку. Уляно, добрий день тобі. У чому суть опозиційного законопроекту?
Доброго дня, Віталію. Сьогоднішнє засідання розпочалося зі взаємних звинувачень. Нагадаю, робоча група має напрацювати єдиний законопроект для виїзду засуджених за кордон відповідної експрем'єрки Юлії Тимошенко. Опозиція відразу заявила, прийшла не з пустими руками. За підсумками вчорашнього засідання за ніч напрацювали законопроект. Зокрема, у документі пропонують, щоб рішення про звільнення засудженої особи для її лікування за кордоном приймав суд. У документі чітко визначено перелік категорій засуджених, до яких не може бути застосоване таке звільнення. Йдеться про найбільш небезпечних злочинців, засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини, поєднані з насильством, тероризмом, участі в організованих злочинних угрупуваннях тощо. Час лікування опозиціонери пропонують зараховувати до терміну покарання, а лікуватись ув'язнений буде за власні кошти. Якщо ув'язнений ухилятиметься від лікування чи припинить його достроково, суд може повернути його до буцегарні. Після завершення лікування опозиціонери пропонують прописати три варіанти дій. Зокрема, ув'язнений за рішенням суду може остаточно бути звільненим, невідбуту частину покарання можуть пом'якшити або направити для відбування невідбутої частини покарання. Регіональна частина робочої групи свого документу не розробила, але погодилася працювати над опозиційним. Аби вивчити близько 10 сторінок, пішли на півторагодинну перерву. Зараз робоча група продовжує роботу, якщо це можна так назвати, бо більшість розкритикувала запропонований опозицією законопроект, і зараз обговорення триває на підвищених тонах. Більше інформації буде у наступних випусках. Наразі це все. Віталію, тобі.